Хм. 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 Ура! Мені зарплату дали. Що? А за що тобі зарплату дали, якщо ти безробітний? Розумієш, я сам не знаю, за що мені дають зарплату. Та я люблю отримувати гроші. А навіщо тобі гроші, якщо ти їх не витрачаєш? Ні, я їх не витрачаю. Я їх зберігаю, щоб поїхати у дике майбутнє. Ха-ха-ха-ха-ха. Ой, йой, вибач, будь ласка. Алло, Вендо, з тобою все нормально? Схоже, ні. Ну добре, рано чи пізно вона відвисне, а поки що піду збиратися. Фух, мене вже відпустило. Так, треба записати. Коли йдеш слідкувати за Сергієм, треба обов'язково вдягати противогаз. Добре, я теж піду додому. Тим часом удома в Сергія. Не дарма я в шкільному віці створив е, квадробобер, е, кандібобер. Угу. Квантове кільце. А вчора я створив покращену версію. Варто мені лиш клацнути кнопку на долоні і бемц, я опинюся в дикому майбутньому. Один, два і три. Пшу. Пшу. Що ж, я вже тут. А тепер мені треба знайти якийсь дім. О, я там щось бачу. Ну, наче нормальне. Час спати. Так, хто в нас сьогодні? <gasps> Що? Я не можу повірити своїм очам. Ем, прокидайся, Сергіє. Хто тут? Я лисиця Вур, я твоя найголовніша фанатка. І що тобі від мене треба? Е, може, ми підемо до мене? Ну, добре, ходімо. Ну, й де він? Тим часом у Вур. Хм, я не розумію, чому у неї рожеве хутро, якщо вона лисиця? Дивне питання, але я просто винайшла фарбу для хутра. Вона що, читає мої думки? Так, я вмію читати думки. Ну, добре, нехай читає. Головне, щоб тут не було Венди. А хто така Венда? Ем, забудь. Я пропоную зробити робота разом. Так, звісно, через одну годину. Що ж, ми вже закінчили. Так, тому вмикаймо.
Привіт! Чим я можу допомогти? Е, можеш відчинити двері? Добре. А є хтось вдома? Так, є двоє. Хм. О, ідея! Хм. А? Ти впевнений, що це хороша ідея? Так, я цілком упевнений. А тут є якийсь сірий кіт? Ні, тут є лише сірий безхвостий лис. До якого типу ти відносишся? Ах, трефовий. А як ти відносишся до червових? Не дуже. Сергіє, я знаю, це ти. Серйозно? Ти об'їхала пів світу заради мене? Ти кончена! Якщо ти так хочеш, щоб я повернувся, то не дай Артур, ти не будеш радіти. Вур, на жаль, чи для когось на щастя мені прийдеться іти. Ем, я вже буду йти. Через п'ять хвилин. Стій! Що? Можеш залишити щось на пам'ять? Гей, можеш дати їй моє фото. Хм. Ну і що це? Тим часом удома у Сергія. Хм, мабуть, тобі треба ім'я. О, я назву тебе Вендабот. Кінець.